Нетипова пожежа. Ранкове загорання у приміщенні Галицької академії, що на Вовчинецькій, підняло на ноги усіх івано-франківських рятувальників. Адже надзвичайна подія сталася на останньому, тринадцятому поверсі однієї з найвищих будівель міста. На місце виклику одразу ж прибули чергові відділення пожежних підрозділів обласного центру. Загалом півсотні бійців та більше десятка одиниць спецтехніки.
До даної пожежі за підвищенням номеру виклику залучено всі підрозділи Івано-Франківського гарнізону. Прибувши до місця перших підрозділів, по зовнішнім ознакам було видно густий чорний дим з верхніх поверхів відповідно будівлі Галицької академії. На місці пожежі створено штаб пожежогасіння, сформовано три оперативні дільниці. За допомогою ланок газодимозахисної служби організовано гасіння, а також найперше рятування та евакуацію обслуговуючого персоналу об'єкту.
Під час гасіння пожежі рятівники евакуювали сімнадцять осіб. Ніхто з людей не постраждав. Саме ж вогнище загасили впродовж півгодини. Полум'я знищило одну із офісних кімнат Галицької академії. Згоріли побутові меблі, холодильник, пошкоджено електроінструмент та проводку. Що ж стало причиною загорання, наразі встановлюють фахівці.